І ось що ж відбувається на фронті. Зараз ми це проаналізуємо зі співзасновником проекту Deepstate та аналітиком Романом Погорілим. Пане Романе, мої щирі вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! За даними Генштабу, ворог просувається на трьох напрямках і тисне, так? Це Покровський, в районі Торецька і Лиману. Це все на Донеччині. І в мене які успіхи, от за вашими оцінками ви стежите, яких успіхів ворог в цих напрямках досягнув і де найбільший цей успіх в них?
Ну, як всі можуть побачити по оновленнях на мапі, особливо останні декілька днів, це район Покровська. Там найбільш гаряча ситуація і, на жаль, найбільш критична, тому що ворог має не просто просування, він має досить такі тактичні просування. Він заходить, він вже зайшов на висоту, другу ключову висоту біля Покровська, це в районі Миколаївки. Вони зайняли цей населений пункт і продовжують рухатися далі, зокрема в сторону Маринівки, туди і нижче. Якщо вони повністю візьмуть цю висоту, це дуже сильно загрожує тим підрозділам, які перебувають в низинах в районі річки Вовча. А там є наші підрозділи, відповідно. Зараз йдуть всі зусилля і направлення саме на тому, щоб зупинити ворога в подальшому просуванні, хоча там їх просто неймовірно велика кількість, зокрема в саме піхотній такій перспективі. У них дуже багато особового складу, який бере участь в цих просуваннях. Зараз ми вже помічаємо біля таких досить суттєвих важливих населених пунктів перебування ворога. Це Новогродівка, Селідове, яке знаходиться в низині і максимально некомфортне буде перебування, якщо московити зайдуть на висоти. Тому зараз вони намагаються розвивати цей успіх. Дуже я не розумію, чому роблять аспект на тому, що там пов'язані події з Курськом будуть перетягуватися там безпосередньо бригади з цього району, так як московити мають там успіхи, вони мають сприятливу обстановку і для них це надважливі населені пункти і в тактичному, і в стратегічному значенні. Вони будуть навпаки направляти туди найбільше своїх сил, і бійці безпосередньо не відчувають цього послаблення. Звичайно, ці всі аналізи, там думки, експертні там позиції були помилково висловлені на початку різними там публічними особами. Але наша команда безпосередньо наголошувала на тому, що не слід звертати увагу саме на цей район, що там щось послабиться, тому що там дуже критична ситуація. І зараз ворог, до речі, намагається розвивати свій успіх безпосередньо в Гродівці вже, і пробує шукати інші можливості для того, щоб рухатися далі. Там дуже велика увага для того, щоб стабілізувати ситуацію. Там Хоч і направляються ресурси, але їх все рівно недостатньо, тому що ворога там набагато більше. І варто не забувати там поряд з подіями на Курщині, а не варто забувати саме про район Покровська і Торецька, тому що там зараз надважлива місія у всіх, а у суспільства обов'язок допомагати нашим військовим стримати цю всю орду, яка туди суне.
Пане Романе, підкажіть, будь ласка, ви, власне, говорите те саме, що і пресофіцер бригади «Червона калина» Коваль заявив, що насправді рашисти на Покровському напрямку підтягують ресурс. А мене запитання, то це жива сила йдеться, він говорить про живу силу. А звідки, за рахунок чого вони тут нарощують потенціал живої сили? За рахунок, можливо, якихось інших ділянок фронту? Чи це якісь резерви вони підтягнули? Що це?
У них було сконцентровано там вже досить багато сил.
Угу.
Це можна було побачити по нанесених підрозділах в тому районі. Вони перед тим, як почалося на Курщині, звичайно, це не пов'язані між собою події, просто у них в районі прогресу вже тоді мав успіх, вони мали, і ми бачили, як воно розвивається. За цим всі спостерігали, хто слідкує за мапою. Відповідно, вони почали туди стягувати додаткові сили, вони почали там концентрувати їх, приділяти тому напрямку увагу, бо мають успіх, і це одна з їхніх основних тактик. І зараз те, що вони сконцентрували в цілому в районі Авдіївки, там підтягнуті нові резерви, вони їх задіюють максимальні там, в тих максимальних перспективах, в тій максимальній ресурсній силі, які у них є, і продовжують тиснути. От і все. Тобто це не новина, що вони там зараз десь знайшли, там стягнули, воно вже і так було сконцентровано в досить великій кількості, і відтинок він був досить такий суттєвий, там від, ну, хай буде від Новоолександрівки, наприклад, аж до Карлівки.
Угу.
Все тягнулося, але от вздовж залізниці вони мали успіх.
Угу. За словами того ж таки пресофіцера бригади «Червона калина», він каже, що ворогу заважає, ну, швидко просуватися, це його величезні втрати. Ви можете сказати, що саме через величезні втрати ворог не може так швидко просуватися, і що якби б їх не було цих втрат, то вони би просувалися швидше на Покровському напрямку?
Звичайно, що робота сил оборони, вона зменшує натиск і сповільнює ці просування, бо вони намагаються наносити ураження максимально, слідкуючи за всіма рухами. Просто тут питання в тому, що московитів наскільки багато, що хлопці ледь-ледь встигають працювати, і за рахунок цієї кількості їм байдуже на втрати. Ми можемо говорити так, у них є величезні втрати, ми можемо там цьому радіти, але їм на це абсолютно просто байдуже, і вони готові втрачати заради якогось навіть невеликого просування таку кількість там своїх людей, техніки, і от постійний цей натиск за рахунок великої кількості особового складу є такі просування. Якби не сили оборони, якби не їх докладання максимальних зусиль, то ця вся орда була б набагато далі і, скоріш за все, вже була б далі, ніж кордони Донецької області. Тому тут тільки завдяки бійцям ми можемо дякувати їм, що вони от стримують цей весь натиск просто колосально.
Якщо аналізувати в часовому так вимірі темп просування ворога, от на даному етапі він якось змінився, чи він є, умовно кажучи, однаковим темпом просування? Зараз про те, чи може бути якесь сповільнення зараз спостерігатися, тому що були прогнози, що на певному етапі все ж таки ворог видихнеться, так, і що все ж таки він трошечки зупиниться в своїй швидкості в просуванні.
Відкидайте всі прогнози, це так не працює.
Угу.
Хто б що не говорив, 2-3 тижні, не знаю, закінчиться, не зможуть, не працює це, тому що в більшості це говорять люди, які не мають дотичності абсолютно до цього всього процесу. Той, хто розуміє, він не буде прогнозувати, завтра закінчиться, завтра вони все не будуть наступати. Це все залежить від обстановки. На сьогоднішній день вони побачили можливість просування, вони стягнули туди резерв. Зараз наші військові роблять все можливе, щоб це все зупинити. Скільки часу для цього потрібно, невідомо. Тиждень, місяць, три, зупинять, не зупинять, абсолютно невідомо, тому що все залежить від кількості ресурсів, там артилерійські снаряди, техніка, люди, FPV-дрони, скільки дадуть, скільки буде там. Все залежить від суспільства, наскільки максимально вони включаться в допомогу, щоб там назбирати на дрони, на мавіки, назбирати на FPV-дрони, чи зібрати їх, передати, там інша допомога, як включиться командування, які будуть віддані накази і яка буде ситуаційна обізнаність у командирів безпосередньо на місцях, які сили задіє ворог. Можна привести багато прикладів, там Часів Яр, вони назбирали колосальну кількість сил, можна було бачити цілі колони техніки, штурмів. Вони направляли, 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 наші військові їх палили. То у них не вийшло реалізувати так максимально той потенціал, який вони почали перегруповуватися, вони перейшли на іншу тактику, вони стерли абсолютно мікрорайон канал в районі Часового Яру до такої просто неможливості утримування в подальшому наших бійців. Вони відійшли за канал. Зараз малими групами піхоти, там з певною вогневою підтримкою техніки, вони намагаються і перейти цей канал. Наші військові ураженнями не дають закріплятися на іншому березі. Це було в районі там Мар'їнки так само. Зосереджена велика кількість сил, стерлися, перегруповуються, знову йдуть в штурм. Тут так може бути так само, але тут інша ситуація, бо їх настільки багато, що вони можуть перегруповуватися однією кількістю там підрозділів, а в цей час будуть наступати зовсім інші, тому тут не вгадаєш.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, рашистські пабліки пишуть про нібито захоплення Новожеланного та Завітного, а от що ви можете сказати? Тому що, ну, моя інформація про те, що насправді тут йдуть бої, але яка ситуація тут от станом на зараз? Що ви можете сказати, пане Романе?
Ну, дуже часто московити заздалегідь там заявляють про те, що вони щось взяли, це необхідно перевіряти і, знову ж таки, там на кінець дня будемо дивитися, які події там є реальністю, а які там просто інформаційний привід. На сьогоднішній день, якщо говорити про район Покровського, то там Желанне, Миколаївка, Гродіївка і ці всі населені пункти, вони перебувають в цих районах, перебувають в активній фазі бойових дій. Вони лізуть абсолютно де тільки можуть, там невеликими групами з допомогою техніки намагаються просуватися, прориватися, скажімо так, крізь позицію українських військових, десь їх знищують, вони не встигають навіть закріпитися, десь встигають закріплятися. Тому тут зараз дуже динамічна ситуація і щось там передбачити чи сказати точно дуже важко, бо воно може змінитися в дуже короткий час.
Я хотіла ще поцікавитися все ж таки не тільки нашою ділянкою фронту, так, а Курщиною. От видання «Економіст» написало, що російські війська вже зрозуміли тактику Сил оборони українських, і вони починають протистояти, і що начебто просування наших в цьому напрямку вже стопається, сповільняється принаймні, так? А які дані у вас є, наскільки от динаміка змінилася в просуванні Збройних сил України на Курщині?
Теж дуже складна ситуація, тому що в першу чергу відіграє та позитивна частина цієї всієї операції – це оперативна тиша. Тобто мало, особливо західні партнери, те, що вони там десь говорять, що вони щось знають, дуже кумедно, бо їм нічого не кажуть, нічого не коментують, і вони вже там посилаються на неназваних радників Офісу президента, генералів і тому подібне. Не знаю, звідки вони це беруть. З приводу зараз роботи, ну, основна робота ведеться в першу чергу в закріпленнях і проведення там стабілізаційних заходів і гуманітарних на тій території, яку ми вже контролюємо. Звичайно, що йдуть намагання просуватися далі, десь там розвідувальні групи, десь безпосередньо регулярні вже війська, які намагаються там закріплятися, видавлювати супротивника. Де проходиться лінія бойового зіткнення, важко сказати, тому що дуже складно описати ситуацію, а де там вона відома, ну, звичайно, про це ніхто не буде говорити, тому що воно за рахунок цього і працює. Московити підтягують свої резерви, вони розгортаються, вони зараз вибудовують вже там межі, де вони будуть зустрічати наші сили, вони намагаються,
Угу. А де вони зараз вибудовують, пане Романе? От де вони зараз вибудовують це?
важко сказати зараз, не скажу.
Ага.
В районі безпосередньо там Курська, Курчатово, це основні їхні цілі, яких вони не можуть там допустити і будуть робити все можливе.
Угу.
Звичайно, що все відбувається там і глибше, але тут по-різному, бо вони проводять якісь маневри. Ми бачимо зараз, як ефективно дуже знищуються переправи безпосередньо, мости через річку Сейм, щоб московити не могли перекидати свої сили, зокрема на західних там частинах території, де проводиться операція.
Угу.
Вони намагаються вибудовувати понтонні якісь переправи. Впевнений, вони проживуть там недовго, бо і ураження наносити легко, або просто утворити тир для переправляючих сил, які там будуть здійснюватися.
Угу.
Тут зараз все грає в перспективі часу, які сили розгорнуть московити, вони їх зараз перекидають, вони накопичують, вони формують угруповування, тому далі і далі буде все складніше. І як будуть розгортатися події, тут теж не передбачиш, чи буде задуму командування рухатися далі, чи утримувати ті позиції, які на сьогоднішній день є, бо, знову ж таки, московити ж не сидять на місці, вони навіть копають, вони навіть вибудовують і бачили вже ті всі знімки, тобто вони готуються окопувати оборону, і, на жаль, вони це вміють робити.
Ну, так, на жаль. Угу.
Тому тут, окрім командування, ніхто не знає, які там подальші задуми.
Так, ну, так, спасибі величезне, пане Романе, вам за включення. Роман Погорілий, співзасновник проекту Deepstate та аналітик, був у нас на зв'язку і аналізували ми ситуацію у нас на фронті, насамперед на Покровському напрямку.